Добрий день всім. В цьому відео хочу просто застерегти всіх місцевих людей, хто відноситься до Сколівської О Т Г, тут Верхнє Синьовидне, от в даному випадку село Корчин. Стосується це двох людей: Корчинський Григорій, він же тут місцевий Михайлович в Корчині, і Малярчин Любомир, от е, дві гнилі, які мені робили е, оцей фундамент. Коротше. Я заплатив їм скажені гроші. Тут, коротше, було залито шістдесят три погонних метра. Ну тут по кубатурі вийшло, по ті, що я рахую, там десять з половиною кубів. По ті, що вони мені квитанцію висунули по сплаті, дванадцять кубів, <laughs> але тут їх немає. Гниди рідкісні, от просто гниль. Я знімаю це для того, щоб застерегти місцевих е, людей, які от користуються даними послугами по будівництву, можливо, по ремонту, ще по чомусь такому схожому, не знаю. Е, ці паскуди е, взяли за оцю роботу більше як сто п'ятдесят п'ять тисяч. Е, це чисто матеріал, який купував їм я. Вірніше, я скидав їм гроші, е, більше вісімдесяти п'яти тисяч. сімдесят п'ять за роботу їм було заплачено, хоча я дуже сильно пошкодував про те, що я просто заплатив за то. І ще плюс додатково оплачувалися арматуру, я сам сюди купував, утеплювач, оцей пінопласт тут по кругу зроблений, теж я сам собі окремо ще купував, крім цих грошей. Окремо було заплачено трактористу за вирівняння ділянки, яка ніхіра не вирівняна. От вони зробили мені ці гниди, отакий фундамент. Ось бачите, ступеньками зроблено. Я їм кажу, а що за прикол? А вони кажуть, так ділянка нерівна. Так вони самі ж рівняли її. <laughs> Розумієте? Е, от просто усе вкрадено і все е, розпаскуджено. Зробили аби як, аби щоб було, щоб рахувалося, тому що е, я їм наперед гроші не хотів платити. Вони працювати не хотіли. Хотіли гроші, щоб спочатку заплатив, а потім будуть працювати. Кажу, та ні, то так не буде. Е, висновку, е, я поки чотири місяці на фронті, приїжджаю сюди, і я просто в ступорі. Я просто от взагалі. Крім того, що будинок ще не туди розвернутий там на сорок п'ять градусів, це ще півбіди, то ще хер з ним. Но от просто сам фундамент, це треба бути рідкісними гнидами. Е, всі гроші, само собою ж, вкрадені, все вигадане, всі цінники, жодної квитанції я не маю. Вірніше, одну єдину бачив на десять тисяч із тих вісімдесяти п'яти, одну єдину квитанцію бачив з магазину, що там справді щось було куплено.
Решта все написано абсолютно від руки оцими е, чувачками. Е, більше як сорок п'ять тисяч було скинуто, тобто на чотири машини, це вони по одинадцять тисяч за машину щебеню беруть. Ось дивіться, я вам покажу, який щебінь вони завозять. Оце вони щебінь завозять. Кажу, мені треба щебінь же ж, мені треба не галька, не камінь. Дивіться, що вони привезли. Річкова галька, звичайна, кругла. Е, тепер покажу результат їхньої роботи. Це просто е, те, що там іде ще хвилями, це ще, це ще таке. Простімо. Е, щілини сквозні повністю на всю глибину. Оце сюди зараз попадає вода. Станом на перше листопада зараз почнуться морози. двадцять п'ятий рік. От. Ось сюди попадає вода, його нахер розриває цей фундамент к чортовій матері. І такі щілини, тріщини по всьому периметру. От тут от іде. Це не просто зверху шпаклівочка лопнула, це, це повністю лопнутий фундамент на всю глибину. Це фундамент навіть не тримає сам себе. Ось дивіться. Це просто гниди. Е, грошей немає, будматеріалу ніякого теж, само собою ж не лишилося. Е, нічого не лишилося взагалі, типу. Е, я їм сюди ще окремо генератора купував. Зараз не можу до них дозвонитися. Е, хочу забрати те, що лишилося. Ну там нема що забирати по факту. Е, два рулони плівки сюди були куплені. Е, фундамент е, хрін там що накривався взагалі. Е, а та ось тут знову тріщина. І це так по всьому периметру, абсолютно по всьому периметру йдуть тріщини по фундаменту. Е, мені дуже прикро, бо от говорити це про львівських людей, але от це справді гниди. Е, щоб оце так зробити роботу і за такі скажені гроші, домовився як з людьми, заплатив як людям, а вийшло все з точністю та навпаки. В чотири рази ціна, е, ціна цього фундаменту вийшла дорожчою за вартість фундаменту на ринку станом на сьогоднішній день взагалі. В чотири рази вийшла. Я і матеріал сам купував, їм проплачував. Вірніше, я їм проплачував, а те, що вони купували сюди, один Бог знає, що вони сюди купували. Я не здивуюся, якщо вони навіть оце каміння, яке на ділянці валялося, просто для об'єму сюди закидали. Гниди, от просто гниди. Оце місцева гниль львівська. Мені дуже шкода так говорити. У мене дуже багато хлопців знайомих, які загинули на фронті, які зі мною служать, служили.
Але я не можу зрозуміти, я, я, як нащо мені захищати отаке падло, от <laughs> нащо мені, воно мені потрібно взагалі. Оце зробили люди, називається робота. Е, робили вони її, якщо не помиляюся, три дні. Це вам це результат тої роботи. Е, я не то, що незадоволений, я <laughs> дуже, дуже глибоко тепер занепокоєний своїми майбутніми проблемами, тому що їх у мене з'явилося ще більше, ніж було вчора. Я от приїхав за чотири місяці подивитися на те, що тут зроблено, і я просто прозрів.